Сьогодні православні християни відзначають хрещення Господня або Йордан. Цього дня люди святять воду і купаються в ополонках на водоймах. Як святкували сумчани, дивіться далі.
Богослужіння та святкові молебні на водоймах сьогодні у Сумах відбуваються в двох місцях. Це одне із них – на березі річки Псел поблизу пішохідного мосту на Заливній.
Що подобається? Оце відчуття, те, що якесь єдинство з Богом, те, що ми усі разом тут зібралися, щоб відсвяткувати це величезне свято.
Вода хорошая, девушка, отличные ощущения, не передать словами, все прекрасно.
Накануне вчора вечором була вечірня служба, це служба покаянна. А сьогодні була молебен з акафістом Ісусу Христу, а також літургія і прийняття тіла крові Христова. А теперь благословение получил, чтобы искупнуться в воде. Вот. Поэтому чин надо соблюдать. Вот. Не так-то просто дойти до проруби.
Від Спасо-Преображенського собору до Харківського мосту прийшли парафіяни Сумської єпархії. Тут теж провели публічне богослужіння і освятили ополонку.
Крещення віримо в нашого Всевишнього Господа Ісуса Христа і хочемо ісцілитися.
Як ви готувалися? Ви проходили причастя перед цим?
Ні, не причастя не проходила, тому що була на роботі.
Супер, всем советую. И для здоровья хорошо. Не первый год купаюсь. Всех с праздником.
Анна Книж, Сергій Лазаренко. На часі новини.